Як користуватися наліпками з цього сайту? Ось всі наліпки, які в нас є. Дивіться, ми просто затискаємо пальчиком необхідну наліпку, натискаємо «Завантажити зображення». Далі ми йдемо в нашу сторіс, вона вже тут підготовлена, чекає, поки ми додамо наліпку. Ми натискаємо «Додати зображення». І ось наша наліпка готова. Ми можемо вже сюди писати якийсь текст. Як ви бачите, в нас є три наліпки трьох розмірів. І є з білою підложкою, і з отакою напівпрозорою чорною підложкою. Бачите, вона просвічується. Далі в нас є такі стікери, де можна писати зверху на них текст. Ось ми їх додаємо. Цей стікер можемо писати на ньому текст, але щоб вам було легше з цією наклейкою взаємодіяти, щоб текст з самою цією наклейкою не мінявся місцями, бо таке може бути, ми спочатку ставимо на те місце, де воно має бути, зберігаємо ось цією кнопочкою, далі виходимо зі сторіс, заходимо знову, вибираємо те, що ми щойно зберігали, бачите, тут наліпка вже якби вживлена, і далі вже по ній ми можемо писати текст, і він нікуди не буде змінюватися місцями. Наступне, в нас тут є різні знижки, просто ми так само завантажуємо, і якщо нам потрібно на якусь модель одягу там, чи на якийсь товар свій додати, там, де так от просто якось робимо міленько, так, і додаємо ось таку знижечку. Наступне вартість. Як з нею працювати? Так само завантажуємо, додаємо, і на неї ми дописуємо текстом вартість і додаємо. Так, далі в нас є добірка цікавинок, плани на день, рілс новий, там щось цікаве, доброго ранку, далі підкреслення є всякі цікаві. Так само завантажуємо, можемо використовувати їх просто як для декору, так і для підкреслення якихось важливих речей. Я зробила всю цю колекцію в одній кольоровій гамі для того, щоб у вас все під все підходило. Ось, отак. Також для зручності ви можете додати собі цей сайт на робочий екран телефону. Для цього ми маємо натиснути три крапочки в своєму браузері і натиснути ось це «Додати на головний екран». Воно в нас додасться наліпки для сторіс. Тепер ми йдемо на головний екран і дивимося, і воно у форматі ярличка, такий як додаток, у нас зберігається. Тепер ми можемо просто швидко до нього діставатися і зручно користуватися. Отака у нас вийшла колекція. Користуйтеся на здоров'я.